Що ж, доброго дня, ми з України. Сьогодні з вами будемо дивитися Євросоюз. Те, що вам і говорила ще рік назад, що тут мають бути якісь зміни. Прийшов містер Хаос, і він ці зміни буде робити так хаотично, що навіть якщо б тут потрошечки це відбувалося, тепер це буде з великим бумом відбуватись, бо так стає прогностика. Бо я ще зробила додатково Трампа Євросоюз, бо в Україні це все діє, а по Рашки ми бачимо теж діє, як він її кохає. Ну, там це знову-таки до того моменту, поки один одного не кинуть. І там теж стоїть 12-й знак, це зараз вже можемо говорити, що вони на публіці будуть робити одне, а за публікою зовсім інше. Але публічно вони це будуть показувати один одному, як вони кохають. Так от у Трампа із Євросоюзом теж будуть свої справи, ми їх зараз будемо теж розглядати. Євросоюз. Ну, на зараз з березня місяця по квітень місяць, ми пам'ятаємо, тут є дві матриці, є основна і є додаткова матриця. І вони нам будуть говорити, що практично в цей період в Євросоюзі місяць заходить в п'ятий дім і Раху заходить в 11-й дім. З чим це буде все пов'язано? Ну, там, де місяць став п'ятий дім, це буде говорити, що дуже буде багато емоцій, пліток, скандалів, тим паче по Нептуну. Це тоді, коли навіть буде стільки пліток, що такий здравий смисл буде просто відсутній. А тут же ж входить ще й Марс, вже в другій матриці, то Нептун з Марсом дадуть таких дуже багато заяв. Вони можуть бути нічим не підтверджені, але їх буде багато пліток, таємних зустрічей, таємних якихось домовленостей. Ну, тобто там в Євросоюзі це все буде взриватись. Це буде багато спілкування, телефонних розмов, це буде листування, багато інформації. Але тут ще й буде планування, тут будуть ставати якісь фінансові питання. Ну і про тих же участь дітей в Євросоюзі, бо п'ятий дім – це про дітей, це про ті країни, які входять в склад саме цього альянсу. Ну, взагалі, це стресова ситуація. Також тут може програтися, що в цей період якась стресова ситуація в одній з країн Євросоюзу. Під Нептуном це там, де є вода. Більше не говоримо, спостерігаємо. А коли заходить Раху в 11-й будинок, це якраз говорить про те, що тут отой альянс має як сколихнутися, якісь починаються трансформаційні процеси, початок трансформаційних процесів. Тут буде багато іноземних інтересів. Також під таким знаком може відігратися фінансова допомога іноземцям. Це може відбути засідання, ми знаємо, що там вони мають всі зустрічатися за круглим столом, але там же й будуть це про гості, які мають завітати саме на ті засідання.
Також, я вже сказала вам про фінансову допомогу для іноземців. Тому тут буде, ну, дуже гаряче на протязі цього всього часу. І вже початок, звісно, трансформації самого Євросоюзу. Чому? Бо з травня місяця в нас заходять такі положення, Венера в перший будинок, але в другій додатковій матриці вона заходить аж в такому стресовому стані до початку серпня. Коли заходить Венера в перший будинок, то це говорить так, що хто ж кого кохає. Це період, коли має навестися чистота і порядок в рядах Євросоюзу. Це питання комфорту, а також роботи. Ну і це, з другої сторони, це як відпрацювання гордині. Ну, от тепер будемо бачити про ті союзи, які мають за цей період, це практично літо, мають право відбуватись. Тут і ми побачимо різні коаліції. А основна матриця на цей період саме з травня по червень місяць, вона говорить про те, що Юпітер заходить в сьомий будинок. Сьомий будинок – це якраз і підписання якихось угод, це взагалі про угоди, про співробітництво. Для людини це говориться шлюб з дітьми, не з дітьми, з братами, яких ми раніше ще знали. Тобто тут може появитися ідея про новий якийсь теж союз. Це про проєкти і коли треба буде робити вибір Євросоюзу. Також це і про пошук союзників, і про пошук шляхів для вирішення тих конфліктних ситуацій, які зараз вже будуть в Євросоюзі. І з 22 червня по 12 серпня знову та ж сама Венера заходить в 10-й дім. Вона може говорити про питання саме професійної діяльності, лояльності до своїх дітей, про легітимність того керівника, який займає посаду, і взагалі про легітимність саме Євросоюзу. Також в цей період, якщо дивитись 10, 6, 1, 6, в цей період, це практично червень-липень, ми можемо побачити, що можуть стати питання саме про тих миротворців. Це як найомні, обслуговуючий персонал Євросоюзу. Так от, якщо зараз ми говоримо всі про миротворців, то саме, напевно, в цей період Венера, Сатурн, це для того, щоб закон і порядок все-таки відбувався. Отут і про питання про миротворців може відігратись. І заходить вже під Марсом і під Ураном з 13 серпня по 3 жовтня. Ну, тут практично перекликаються ці терміни. Заходить у нас, виходить, Меркурій в дев'ятий дім. Це знову-таки буде говорити про еміграцію, про туризм, про офіційні документи, про міжнародні зустрічі, про експорт-імпорт той же самий. Ну, це і про дипломатію, і про політику. Но під таким варіантом ще можна говорити так, що будуть на законодавчому рівні вирішуватися питання саме дітей, тобто тих, хто входить в Євросоюз. Чому? Бо під Ураном в цей період заходить знову-таки той же самий Уран в той же самий 11-й будинок. Коли ми тут говорили з вами, що тут тільки почалась трансформація, тут же ми будемо бачити реально, після того, як тут наводитися ці всі будуть домовленості, що на цей період тут же будуть якісь і законодавчі зміни. Хтось може вийти з Євросоюзу, хтось таки війти в Євросоюз. Кінцевий вигляд саме Євросоюзу, їх кордонів, кінцеві домовленості ми будемо бачити через рік. Там буде теж стояти таке положення, коли там буде вирішуватись навіть кордони Євросоюзу. Вони будуть розширятися, чи вони просто будуть відозмінюватись. Тобто такий великий кіпіш, такий великий хаос саме в цьому році буде саме з країнами Євросоюзу. І що ми знову таки зможемо з вами побачити, що під Юпітер і Нептун, Юпітер заходить в сьомий будинок, це вже жовтень, листопад, а тут у нас Плутон в п'ятий будинок. Якщо так дивитися їх разом, то це можна сказати так, що знову таки буде розширюватись співробітництво і знову той же самий пошук союзників, якісь можуть бути підписані документи про співробітництво. Чому? Бо Плутон в п'ятому домі саме говорить про те, що починається трансформація дітей. Тут ми можемо дивитися, що можуть зайти нові члени Євросоюзу. Це про політичні якісь рішення, це про посли і про офіційні представники тих країн. Тому я вам показала це тільки зараз от таким чином. Ми маємо спостерігати тільки це, що ми маємо спостерігати. Надалі там вже зараз початок починається грошових питань, тому там буде трошечки складно, тому я говорила, що і з євро трошки може трусити, бо коли почнеться наводитись лад в Євросоюзі, ну, буде багато подій, які коснуться практично всіх членів Євросоюзу. Євросоюз не розпадеться, він просто відозміниться. Ну, така історія. Ну, а тепер приступимо саме до аналізу Трампа і Євросоюзу. Ну, що б наперед я б хотіла сказати, що тут практично зацікавленість Трампа тільки в грошах. Не більше і не менше. Якось немає тут, знову-таки, <coughs> великого кохання до стран Євросоюзу. Тут тільки такі меркантильні інтереси, бо стоїть два десятих аркана.
Так, це питання фінансування, питання вливання грошей в і співпраці з Євросоюзом, якісь проєкти, але, знову таки але. В цих двох положеннях говориться таке але, що перед тим, як підписувати ті ж самі контракти з Трампом, треба робити перевірку саме суми тої контракту, бо друга десятка говорить про те, що там будуть включені корупційні схеми. І навіть якщо в Євросоюзі це можуть спостерігати, то 14-й аркан <laughs> говорить про те, що сума може бути менше обіцяної, бо можуть бути не враховані якісь такі витрати, які були саме в контрактах не прораховані. І тут може відбутись така призупинка діяльності саме для врегулювання цих всіх питань. Але ж, знову таки, 12-й аркан, чим це все може закінчитись? Знову таки, це коли вимушена співпраця і Трампа, і Євросоюзу, це коли нас без нас поженили. Тобто вони для суспільства будуть показувати, які вони гарні, а за лаштунками це зовсім буде іншим, ну, вирізнятися. Великого кохання тут немає. Це буде завжди пошук виходу із тих складних ситуацій. Все, що буде в плюсі ще, це коли вони будуть домовлятись, завжди будуть домовлятись. І саме краще, що все, що вони можуть зробити, це як благодійний якийсь фонд. Це все, що, ну, для них тако в плюсі. І нас з вами оця точечка сильно хвилювала, 20-й аркан. 20-й аркан – це взагалі як родина. І тут на цьому позиції, коли говориться, то говориться, то самий негарний саме варіант теж. Один з тих арканів, які говорять, що буде дуже тяжка співпраця. Чому? Бо те, через що вони не можуть одне одного почути, це різниця в системі цінностей та світогляду. Це коли у одних одна позиція, а у Трампа буде зовсім інша позиція. Тобто це взагалі погані стосунки для спільних планів. Така ідея погана. 20-й аркан, він завжди буде тримати у стресі ці стосунки. Для чого? Бо пану Трампу захочеться бути першим і тут. І він хоче, щоб на нього звертали увагу. Але Європа його не розуміє, а він не розуміє Європу. Ну, і буде завжди така боротьба між ними, як ото вітряні млини стоять, ото вони собі придумають якусь проблему, і з цією проблемою треба боротись. Ну, оце так буде і виглядати. Також є один теж негатив від цих стосунків, другий аркан. Він говорить про те, що завжди будуть плітки, це завжди буде багато емоцій. Мінус ще в тому, що вся таємна інформація, яка буде в Євросоюзі, вона вся буде виливатися назовні від пана Трампа. Тобто все, що можна було б, якщо б тут була зміна свідомості в плюсі, да, і прийняття родини як родину, то ці стосунки, ну, більш-менш можна було б там з їм співпрацювати. Ну, я так вважаю, що ні. Чому? Бо 22-й аркан в цій позиції він говорить про те, що це буде дуже багато напрямків, це все буде розпорошуватись, тобто нічого конкретного від цього не буде. І взагалі пан Трамп до цього буде ставитись дуже безвідповідально. І саме цікаве, що як читається, що спільна діяльність для розваги, тобто Трамп буде розважатись. В мінусі, що це все може закінчитись печально. Чому? Бо можна і втратити і майно, і якісь фінанси від цього такого союзу, і вигоди від цього не буде. Чому? Знову таки, немає поваги одне до одного і довіри. Ті ж самі плітки, ті ж самі якісь інтриги, які будуть завжди тут крутитися в цьому союзі. Також є дві четвірки, це про той же самий бізнес, про ті ж самі якісь домовленості, документи підписані. Тобто його завжди когось буде щось не влаштовувати. А також це тоді, коли пану Трампу буде не подобатись робота партнера, тобто Євросоюзу, а також професійні здібності. <clears throat> Ну, це може бути, як і Євросоюз буде його не поважати, так і Трамп їх теж буде не поважати. Ну, оце такий маленький огляд саме по Євросоюзу. Якщо Європа там надіється, що якось з цього щось вийде, то я, судячи по тим арканам, які ми бачимо, що стали, я не бачу, що тут буде дуже велика тісна співпраця. Тобто це все може просто призупинитися. Ну і шукатися якісь шляхи. Кожен може йти сам по собі і шукати свій шлях в інших направленнях. Ну, поки що бодаються. А далі будемо бачити. Тому маленький огляд я вам зробила. Надію, що ви мене почули і побачили. Не будемо істерити. Так має відбуватись. Через що я вам і казала і рік назад, що швидше всього, що у нас з вами будуть нові союзи. І зараз, коли я вам покажу наступне відео, зроблю по НАТО, ви зрозумієте, чому я теж вам це говорила, що швидше всього Європа буде захищатися сама. На пана Трампа нам надіятись нема на кого, він нас не чує, <laughs> не хоче думати. І взагалі це все безвідповідально, він просто буде гратись, як та кішка з мишкою. Тому до нових зустрічей. Слава Збройним силам України і слава Україні!